Карпатсько-альпійська балада «За горою в затінку дерев назову себе». У Чернівцях відбувся літературний перформанс книги Олега Любківського, кошти від продажу якої спрямують на потреби Зе Ес У. Більше про те, чому автор вирішив видати книгу саме зараз та які символічні паралелі з творами всесвітньо відомих письменників проглядаються у виданні, розповідаємо далі.
Олег Любківський – автор карпатсько-альпійської балади «За горою в затінку дерев назову себе». Розповідає, що ще зі школи полюбляє ходити в гори, тому ця тема для нього дуже захоплююча.
У мене назбиралось дуже багато вражень. І настав такий момент, що мене, у мене якби назріла така ідея створити е, якесь от, ну, щось подібне до якогось роману, поеми, е, дія якого відбувається в Карпатах саме. Ну, мені прийшло в голову, що е, тема кохання буде найбільш доречна. На фоні Карпат, на фоні краси, на фоні містики карпатської.
Автор книги – художник, який не лише пише картини, але й займається письменницькою діяльністю. Понад десять років виношував ідею свого творіння, але коли розпочалася широкомасштабна війна, зрозумів – саме зараз має видати цю книгу.
Цього року я, ну, зрозумів сам, що суспільство потребує чогось позитивного, чогось натхненного, чогось романтичного, гарного, прекрасного, щоб не дублювати цей посттравматичний синдром, як зараз роблять всі посередні художники, письменники і поети, що пишуть про війну, про страждання. Це безглуздя, це злочин, я вважаю. Суспільство повинно бути зцілене, воно має бути зцілене добром, якоюсь красою.
На обкладинці автор використав картину Лукаса Кранаха «Адам і Єва». Окрім того, у книзі проглядаються символічні паралелі з творами Макса Фріша та Ернеста Хемінгуея.
Герой роману Хемінгуея Річард Кантвелл був, власне, полковник. Він був закоханий, він вже був, ну, в солідному віці, він вже був ветеран війни, але він був закоханий у вісімнадцятилітню італійку. І ця лінія роману, вона десь дещо перегукується тут, тому що тут наш герой, маючи вже більше шістдесят чотири роки, він теж закохався в випадкову дівчину, яка опинилася волею долі в Карпатах. І, власне, звідси, ну, по моєму сюжету, по моїй фабулі, розвивається вся подія.
Першою рецензенткою книги стала Марина Горбатюк, яка вважає її новаторською за жанровим визначенням прозою в поезії.
Перші враження були, перші асоціації, так, книжка про подорож, віднайдення, про подорож, пошук і про любов. Любов до жінки, до прекрасного, до мистецтва. Проза в поезії визначається тим, що тобто від прози має наратор, нараторські особливості певні, так, сюжетність і певну хронологічну послідовність, але до поезії апелює своєю чуттєвістю, так, певною ненав'язливістю таких вербальних мазків.
Серед перших читачів книги був і Матвій Дарійчук, який взяв участь у літературному перформансі.
Мені здається, що ця поезія, вона дуже гарно окреслює ці буковинські наративи і не тільки, які можуть репрезентувати життя митця і в Чернівцях, і його, не знаю, різного роду переживання, і ці всі алюзії, метафори, образи, які застосовані в його книзі, вони дуже чіпляють і до вподоби.
Кошти від продажу книги Олег Любківський спрямує на допомогу Збройним силам України. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.